Ми важко працювали, щоби створити цей бізнес. Ми гаяли час, ховали братів, проливали багато крові. Королем бути нелегко, от і не забувай про це. Що насправді потрібно цьому клубу, це баланс.
Моя сім'я тебе не стосується. Ти й гадки не маєш, хто твій чоловік і на що він здатний.
Ти покійник, покійник.
Хочеш налякати?
Тобі треба буде зробити непростий вибір, синку.
Зраду не пробачають.
Я не втрачу свій клуб. Сини анархії.